Вітаю всіх! Ви знаходитесь на каналі Анна Ерилина «Заробіток в інтернеті без вкладів». Рада вам показати новий сайт. Зроблю невеликий огляд на нього, всі необхідні посилання я залишаю завжди в описі під відео та іноді у закріпленому коментарі. Тут ми будемо заробляти криптовалюту різними способами. Сайт досить цікавий, мене він порадував. Давайте я перейду на нього. Для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, ставте палець вгору, ділитеся з друзями моїми відео, адже незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Поїхали! Реєстрація тут досить проста. Вказати потрібно ім'я користувача, придумати якесь ім'я, вказати адресу пошти, пароль для входу придумати і повторити придуманий пароль. Які тут способи заробітку існують, як виводити зароблені кошти, зараз все вам розповім і покажу. Пройдемося детально по усім розділам. Грати в ігри. Кожному користувачеві було виділено вісім слотів майнер. Вибирайте майнери з розумом, не хвилюйтеся про неправильні рішення. Ви можете в будь-який момент видалити будь-який майнер зі свого слота. Зараз підтримуються чотири типи майнерів. Тут є вся інформація, як працювати, як грати та заробляти гроші. Можна ознайомитися, прочитати, але це тільки один спосіб, поїхали далі. Оголошення. Кожен день можна дивитися декілька оголошень і заробляти гроші. Це як серфінг, дивитися рекламу сайтів. Натискаєте на будь-який рекламний блок, йде реклама, чекаємо секунди. Реклама може бути шістдесят секунд, може бути п'ять секунд, може, може бути десять. Триває реклама, секундомір закінчується, розгадуємо, розгадуємо капчу і заробляємо монети. Чим більше ви дивитеся рекламу, довше, тобто, тим більше монет ви заробляєте.
Тут їх невелика кількість, але все одно ж є і можна заробити. Далі кран, який кожній, кожні півгодини видає монети. Треба натиснути, розгадати капчу, яка тут пропонується, та забрати безкоштовно зароблені монети. За один раз користування краном ви можете заробити від п'ятдесяти до двох тисяч коїнсів, які відразу відлітають на основний баланс. Кран не складний, як і на інших сайтах. Також тут є виконувати завдання різні, це, наприклад, завантажити якийсь додаток, подивитися щось та заробити додаткові монети. І дивіться, не забувайте, кожен день треба збирати винагороду. Коли ви всі завдання вже виконали, там кран, короткі посилання, серфінг, в ігри пограли, та можете ось сюди заходити, винагорода, за весь день ви працюєте, виконуєте завдання та заходите ось сюди, у цю функцію, та збираєте свої зароблені додаткові монети. По сто монет, тут сто п'ятдесят монет. Так, далі короткі посилання, які треба переглядати. Один, одне посилання. Тут, як, як воно розгадується, посилання за посиланням, посилання за посиланням. Наприклад, їх може бути три чи п'ять відразу почергово в, в одному рекламному блоці. Заробити зразу можна за один такий рекламний блок сто монет, ми бачимо тут сто шістдесят монет. Немало тут таких завдань, можна непогано заробляти. Також є відповіді на питання, які дуже часто задаються користувачам. Можна тут зайти, почитати, ознайомитися. Також є програма, ви копіюєте своє посилання, яке у вас у кабінеті знаходиться, і розширюєте його у соціальних мережах та отримуєте додатковий дохід. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити.
Так. І, звичайно ж, вивід з сайту. Дивіться, тут які правила та умови існують. Мінімальна кількість монет, необхідна для початку виведення, це сто п'ятдесят тисяч у всіх криптовалютах для прямих гаманців. Немає мінімального ліміту для FaucetPay. Тобто будь-яку суму можна виводити, якщо на FaucetPay. Якщо там на Binance, на Trust Wallet, то треба зібрати сто п'ятдесят тисяч монет. Ви можете знімати максимум три рази в день. Прикольно. Ваше виведення коштів буде здійснено протягом семи, семи робочих днів із дати вашої ініціалізації для прямих гаманців. Зняття коштів нижче сто п'ятдесят тисяч на FaucetPay буде миттєво. Зняття вище сто п'ятдесят тисяч на FaucetPay буде завершено протягом семи робочих днів із дати вашої ініціалізації. Для FaucetPay комісія за зняття два відсотки буде вирахована з вашого балансу, а платіж буде надіслано на решту монет. Ага, ось так. Скасування та сповіщення. Ви можете будь-коли скасувати свій вивід, поки він перебуває в статусі очікування. Але це навіщо? <laughs> Це коли, може, там якась помилка, а так. Якщо я хочу вивести, я виводжу. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було вам корисним. Дякую за ваші лайки, за коментарі. Я буду продовжувати розповідати вам про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, показувати свої результати. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Україна!